Доброго дня вам! Сьогодні хочу розповісти вам про підбір комплектуючих для вашої ділянки. Це може бути не тільки під полуницю, це може бути і під овочі, і під вирощування інших ягідних культур. Загалом розповім про підбір агроволокна, про крапельний полив, про всякі різні системи, які у нас є крапельного зрошування, це і водяний туман та багато чого іншого. В моєму досвіді є використання багатьох агроволокон від багатьох виробників. Проте я не буду відмічати всіх, тому що це не має жодного сенсу і нікого рекламувати я не хочу. Проте я не можу не відмітити м, той продукт, який дійсно якісний, і я вже користуюсь загалом цим агроволокном багато-багато років. Зараз мова йдеться про фірму Agreen. Мені подобається їхнє агроволокно п'ятдесятка, і перфороване, і неперфороване, а, і чорно-біле. Ну, загалом дуже якісне. Порівнюючи з іншими виробниками, то в тих випадках, коли агроволокно клалося новеньке, свіженьке, буквально два сезони, і воно розлазилося, ну, в мотлох. Там не було навіть що рятувати. Скоріше таке агроволокно можна було застосовувати десь на розпалку для якогось багаття. В нашому ж випадку, якщо ви механічно не пошкодите агроволокно від фірми Agreen, то йому абсолютно нічого не буде. Воно не покривається грибками, воно дуже довго служить. Загалом це дуже якісний продукт, і якщо ви плануєте, для прикладу, їхати в якийсь Епіцентр, чи в якийсь Олді, чи в будь-який інший будівельний маркет і купувати а, безіменне агроволокно, яке просто називається агроволокно і розмір, і плотність, то це не має жодного сенсу, абсолютно. Тому що я вже купував таке, а, це просто одноразове агроволокно на одне літо. І то не у всіх випадках воно витримувало. Ще два слова розповім ось про ці агроволокна No Name, я їх називаю, безіменні. Вся справа в тому, що вони не виконуються згідно всіх стандартів, і навіть ультрафіолетові промені, які б'ють від сонечка, вони пропалюють просто заживо ось цей матеріал, і він починає кусками рватися, відпадати, потім починає рости бур'ян з-під нього. Тобто це все залежить від ціни, від ціноутворення, від добросовісності самого виконання і від матеріалів, які використовувалися для виготовлення цього агроволокна. Тому перше, те, що я раджу, перше комплектуюча, це якісний підбір агроволокна. Не обов'язково це може бути Агрін, це може бути якась друга фірма. Але ось для прикладу ціноутворення агроволокна, візьмемо рулон стометровий, Воно не може коштувати п'ятсот-сімсот гривень, хіба, можливо, десь по акції взимку. Хороше агроволокно буде коштувати від тисячі і вище. Те ж саме і з плівкою. Плівка найкраще, якщо ви садите під плівку, вона має бути або іспанська, або нідерландська, італійська, польська, але не українська. Тому що, ну, можливо, хтось посперечається зі мною, що Україна може виробляти і гарну плівку, але ось, для прикладу, те, що я бачив і їздив по різних господарствах в Україні, я дивлюсь по людях, в більшості українська плівка, вона довго не витримує. Тобто максимум два сезони, вона починає розсипатися, кришитися. Тобто, якщо ви вже закладаєте плантацію хоча б на чотири роки під капельний полив, то зрозуміло, що і покриття, плівка чи агроволокно має бути дуже і дуже хорошими. Капельний полив. Що ж, багато з ким я спілкуюся, багато думок про капельний полив. В когось він є, в когось немає, хтось поливає руками, а, тягає відра, лійки. Коли ж у вас є велика кількість ягоди, я маю на увазі кущів, то зрозуміло, що ну, відрами ви не натягаєте стільки води, ви не зможете проконтролювати якісний полив ягоди. Тому що, коли ви поливаєте з лійки, перші ось ці струмочки води, які йдуть з самої лійки, вони відбиваються рикошетом від землі, і певна кількість води, яку б ви мали подати разом із добривом, вона просто не потрапляє під корінь. Будь-куди, але не під корінь. Уже подальша порція води, звичайно, вже в промочену землю вона йде краще. А це вже, скажімо так, перший мінус поливу руками. Не раджу так поливати. Ну, звичайно, якщо у вас десять кущів, то можна і так, не обов'язково витрачатись на капельний полив. Але ж коли у вас є плантація, коли ви плануєте вирощувати і саджанці, і отримувати хочете гарну ягоду, то ви залежні від поливу на всі сто відсотків. Враховуючи зміни в кліматі, ви просто змушені мати якусь та й капельну систему поливу. Ви не можете перелити або не долити. Капельна ж система, вона вирішує ось це питання, саме питання подачі води в точних порціях. Хтось може сказати, що це невірно, це неправильно. Я готовий посперечатися, тому що багато мав експериментів, як з емітерною системою, так і з щілинною системою. Так, ось у нас, якщо капельна лента, то саме ці два види, вони найбільш поширені в нас в Україні, ну, поки ще не придумали інших.
І зараз ми це все розберемо. Мій експеримент полягав в тому, що за допомогою мірної тари я перевіряв, а яка ж кількість виходить води із емітерної стрічки, із щілинної стрічки у різних точках ділянки. Загалом ці ось показники вони були абсолютно однакові. Тобто, що на початку ділянки двісті-триста мілілітрів води проходило, що в кінці, що посередині. Тому що іноді говорять, що там не вистачає тиску води, або десь капельна лента може бути забита. Ну, ні. Якщо правильно давати добрива і певні препарати, певні добрива з собою, між собою не змішувати, то проблем не має бути. Але, скажімо так, в цьому є і свої недоліки. А для прикладу, емітерна стрічка, вона робить більш повільний полив, вона така, скоріше, застосована для тих людей, хто нікуди не спішить. Тобто відкрив крана і нехай собі там поливає з вечора і всю ніч. Щілинна стрічка – це скоріше стрічка для тих людей, які хочуть швиденько полити все і забутися. Тому ось різниця в поливі по часу, вона відчутна, вона є. Емітерна стрічка, вона ж має свої недоліки в тому, що якщо ви десь неправильно змішаєте добрива, тобто після одного добрива через деякий час, там день-два, засипаєте інше, ці добрива між собою створюють хімічну реакцію, кристалізуються, забивають емітерні канали в самій стрічці, і тоді вже таку ленту її легше замінити, ніж промивати, прочищати. Це дуже тяжкий процес. Але серед плюсів саме емітерної стрічки є те, що вона більш довговічна, вона більш повільно поливає, хоча, можливо, для когось це і мінус. Вона не так часто забивається, і загалом в більшості випадків емітерна вона трошки дорожча. Дорожча тим, що а, там ось ці сплави, а, з яких виконана сама стрічка, вони більш дорогоцінні. Тобто комплектація тут буде більш багатша. Хоча це залежить від виробників. Іноді зустрічається емітерна стрічка, яка може бути дешевша за щілинну. Проте це не завжди так. Скільки виробників, стільки цін, така і якість різна буває. Тому ось так. Щілинна стрічка. Тут все набагато простіше. Е, як то кажуть, два пальці об асфальт. Стрічка максимально простенька, нічого не вигадали якогось зверх-зверх. Тут всі виробники розташовують щілинку, надріз на самій капельній ленті, з якого і сочиться оця капелька води разом із добривом або просто води.
Там теж є канал такий всередині в капельній ленті, зроблений, який іде саме до ось цього надрізу. Проте в більшості випадків така крапельна стрічка, яка мені зустрічалась, вона не завжди була якісна. Тобто її дуже легко гризли миші, якісь земляні щури, дуже рідко були й кроти. Не можна сказати, що вони робили якусь дуже велику шкоду, але були такі випадки, коли реально дуже сильно перегризали. Просто, ну, якщо ви знаєте, що таке, наприклад, дві тони води йде там на сто метрів грядки, то коли перегризана лента, то там просто б'є фонтан із неї, тому що за рахунок тиску воді немає куди діватися, і вона починає свістати. А, знову ж таки, емітерну перегризти важче, тому що ось ця розривна тягучість самого матеріалу за рахунок ось цих різних пластмасових сплавів, поліетилену, вона не дає можливості з легкістю перегризти саму ленту. Але, ви знаєте, є і плюси. Плюси в тому, що вона дешевша, ви її використали там два, три, чотири роки і про неї забули. Купили іншу, таку саму, або купили емітерну, та і все на тому. Вона не настільки дорога, щоб е, жаліти, навіть якщо її там щось погризе. А в іншому випадку є конектори, які продаються різьбові. Тобто ви вирізаєте просто-напросто цей там поріз, чи те, що погризли миші, вставили пластмасовий конектор з двох сторін, з'єднали, закрутили гайки і забулись. Але якщо це масове явище, особливо коли це буває після зрізування сухого листу, для прикладу, ось минулого сезону ми зрізували сухий лист а, канцелярськими ножами, тому що гостре лезо дуже добре ріже, це впливає і на швидкість роботи, то ми дуже сильно почікали капельний полив. А, десь маленький отвір, а десь добрий поріз. Відповідно, конектори були дуже багато де, але вже такий капельний полив ми трошки змінили, стрічку теж поміняли, тому сподіваюся, що з цим проблем уже в подальшому не буде. А, що ж все-таки я б порадив вибрати? Емітерну чи все-таки щілинну? А, спочатку потрібно розрахувати свій бюджет. Якщо ви початківець, то емітерна вам не дуже потрібна. Краще спочатку набийте руку на щілинній стрічці, подивіться, як вона працює. А, опечіться спочатку трошки на якихось десь добривах, поміксуйте, спробуйте, що для вас краще, що для вас гірше. А вже в подальшому час покаже, чи вам буде варто змінюватись на емітерну стрічку, чи все-таки лишатися на щілинній.
Це вся інформація, якою я хотів з вами сьогодні поділитися. Можливо, я щось пропустив. Про все ви можете запитати нижче в коментарях. Я обов'язково відповім на всі ваші запитання. Іноді, звичайно, зустрічаються не дуже адекватні запитання, проте вони теж мають право на існування. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, поширюйте це відео та підписуйтеся на наш канал. Побачимося!